Коли люди е, пишуть хейт або будь-які коментарі, правильно, дописи постійно просуваються таким чином. Правильно? Тому я думаю, що коли люди е, пишуть якісь коментарі, і більшість, і коли ще хтось вступає в таку полеміку, в дискусію стосовно якихось питань, і, а, а особливо, мені здається, хейт, бо всім же ж цікаво почитати, а хтось іще теж хоче написати свою думку. І таким чином тут є якби дві сторони, так? І те, що в цієї людини, в цього хлопця просувається допис, більшість людей побачить, наприклад, ознайомляться з його виробами, які він робить. А друга сторона – це те, що людям цікаво почитати якісь такі дискусії.
Я на цю тему навіть записала а, окрему лекцію про те, як, в принципі, реагувати на агресію в мережі і про те, ну, як це використовувати. Бо, а, чесно кажучи, це справді будь-які коментарі, хороші чи погані, або в Ютубі лайки чи дізлайки, це, в принципі, подарунок, бо це реакція. Бо ми живемо в епоху, а, коли всім керує увага, тобто та людина, та, та, той лідер думок, який має увагу інших людей, ну, він і є, як то кажуть, на хвилі. Mm. І, але питання в тому, що не всі люди, по-перше, це до цього правильно ставляться, а по-друге, не всі це розуміють. Бо якщо ти робиш якийсь, якусь річ, і у тебе почався срач в коментарях, а, то, звичайно, більше людей тебе побачить і, в принципі, з тобою познайомиться, може купить. Тобто ми не знаємо там його, як це конвертується в продажі. Але інша історія, якщо людина це сприймає, якщо людина не розуміє, як відповідати, відповідає погано, або uh-huh, uh-huh. якщо людина ще, ще гірше, вона сприймає це на себе і відчуває якусь провину, і починається вся ця, е, цей калейдоскоп психосоматичних хвороб і, в принципі, поганих станів, бо можна так і в депресію зайти. Ну і найголовніше, просто а, треба пам'ятати, просто, що в соцмережах, а, коли несеться якийсь хейт, завжди є спостерігачі. Як я, наприклад, я завжди все бачу, все читаю, нічого не лайкаю. Жартую, твої пости лайкаю.
Дякую.
<laughs> Я маю на увазі, що завжди будуть глядачі, які будуть дивитися і на одну, і іншу сторону. І якщо це а, про вас, то ваша задача зробити так, щоб а, від, як співчуття аудиторії було на вашому боці. Інших mm-hmm. причин немає це все тримати, бо якщо несеться щось реально погане, і це на вашій сторінці, ну просто видаляйте. Ну, типу, якщо вам хтось пише, ну, якусь несумітницю, видаляйте.
Це,
Якщо ви можете це обернути на себе через увагу, що хтось пише несенітницю, а ви маєте свою думку, будь ласка. Тобто це не завжди погано, питання, наскільки ти вмієш цим. І я, до речі, цьому вчу на правах реклами.
це на початку е, дискурс в цю історію.
Більш розгорнутий набір лекцій ви можете знайти на особистій сторінці Тетяни Дроботі.